Всім привіт! Всі ми колись бачили падіння або самі падали. Але чи було це падіння вільним? Давайте розбиратися. До нас дійшли висновки Аристотеля, який вважав, що тіла з більшою масою падають швидше. Але цей висновок був хибний і довів це Галілей. Галілео казав, уявіть собі кулю, яка падає на землю певний час. А тепер розріжемо цю кулю навпіл. Півкуля має масу вдвічі меншу і за Аристотелем має падати повільніше, ніж ціла куля. Але на досліді ми цього не спостерігаємо. Отже, зміна швидкості від часу від маси не залежить. Далі Галілей провів свої відомі досліди зі свинцевою кулею від мушкету і ядром. Вони мали різну масу, але падали з пізанської вежі однаково. Ви заперечите і скажете, що лист аркуша і підручник будуть падати неоднаково. І в цьому випадку Аристотель був прав. Але прав був тільки для цього випадку. Подивіться, якщо ми цей листочок скомкаємо, до речі, маса його не змінилася, з книжкою вони будуть падати однаково. Продовжив справу Галілея Ісаак Ньютон. Він взяв довгу скляну трубку і розмістив всередину пір'їнку, корок і свинцеву кульку. Коли в трубці було повітря, то завдяки йому пір'їнка падала останньою. Але коли повітря відкачали, всі тіла стали падати однаково. Давайте подивимось на цей дослід. Отже, вільним падінням будемо називати такий рух тіла, коли на нього діє тільки сила тяжіння.
А якщо діє сила, то на тіло діє прискорення. І це прискорення назвали прискорення вільного падіння. І зрозуміло, що спрямовано воно вертикально вниз, якщо у нас поверхня горизонтальна або до центру Землі. І у Києві воно дорівнює дев'ять цілих вісім тисяч сто п'ять десятитисячних. Дізнайтеся, а яке прискорення вільного падіння у вашій місцевості? Треба розуміти, що під час вільного падіння тіло не обов'язково рухається донизу. Воно може рухатись і вгору, але при цьому швидкість кожну секунду буде ставати менше на дев'ять цілих вісім десятих метри за секунду. Тіло може бути кинутим з певною швидкістю під кутом до горизонту і летіти за параболою. Як ви розумієте, це падіння не можна вважати вільним і нехтувати опором повітря. Цікаво, що якщо два тіла почали рухати з певної висоти, але одне зі стану спокою, а інше з певною горизонтальною швидкістю, то землі вони торкнуться в один і той самий час. Подивіться. Ну і самою ефектною перевіркою висновків Галілея був дослід на місяці, який зробили астронавти. Вони взяли в одну руку піро орла, в іншу молоток, і подивіться, що з цього вийшло.
Х'юстон, дивіться.
Що ви там робите?
В лівій руці в мене піро, а в правій молоток. Є причина, чому ми тут. Колись Галілей зробив велике відкриття, що гравітаційне поле притягує однаково об'єкти, що падають. І ми вирішили, де ще буде краще місце, щоб підтвердити його геніальну думку, ніж тут на місяці. Тому ми вирішили спробувати це для вас. Якщо все правильно, наскільки я розумію, то піро і молоток полетять з однаковою швидкістю і впадуть одночасно. Ура! Дійсно, Галілей був правий. Геніальна людина!
Дякую за увагу. Вчить фізику, це цікаво.